Ну, по-перше, давайте визначимось з тим, що таке держава. Е, з, з точки зору істориків, держава – це практично будь-яка ієрархія. Тобто, якщо десь є начальник і у нього є якісь підлеглі, то все, вони називаються державою. Тобто там, де вони бачать е, руїни якоїсь споруди, а якщо це споруда ще й храм, а ці руїни ще якась дорога, то все, вони вважають, що це ознаки держави. Тобто люди просто не могли це все збудувати свого часу, якщо б в них не було держави. Ясно, що це не має під собою жодних е, підстав. Ієрархії використовувалися в людській історії весь час, і це частина нашого способу життя. Ієрархічна структура – це дуже зручна організація діяльності, діяльності людей. Ми бачимо це на кожному кроці. Але той факт, що держава також використовує ієрархію, не означає, що будь-яка ієрархія означає державу. А історики цього вони не здатні прийняти. Вони не розуміють, що таке держава. Вони ніколи не давали цьому ніякого визначення. Вони інтуїтивно відчувають, що якщо є людина, яка називає себе королем, князем чи якимось там ще, значить, начальником, ну то це значить, що все, держава вже є. Тобто, отак вони собі це уявляють. Якщо трохи відволіктися від цього вульгарного підходу і спертися на науку, то ми можемо зробити досить просте визначення, що таке держава. Держава – це набір методів дій людей, які панують на певній території. Тобто ознакою держави, головною ознакою держави є податки. Оце панування, воно зводиться до того, що одні люди живуть за рахунок інших. В цьому сенс утворення держави. Починається все з того, що створюється якась система систематичної данини, коли люди приносять, значить, ті чи інші матеріальні ресурси, або гроші, або ресурси і гроші, по-різному було. А потім поступово ця система, вона е, перетворюється на знайому нам систему оподаткування. От, власне, ключова ознака держави. Безумовно, якщо ви стягуєте податки з якоїсь певної території, то ця територія має бути означена. Бо інакше виникає конкуренція з іншими державами, з іншими такими ж, які хочуть жити за чужий рахунок. Отже, держава – це територія, тобто означена територія, чітко і зрозуміло, це кордони. І це система систематичного стягнення податків всередині цих кордонів. Ось держава. Тобто там, де є оці дві ознаки, ми можемо розглядати існування держави. Там, де цього немає, держава є уявною. І якщо ми подивимося на оці всі стародавні київські князівства, то нічого державного там не було, безумовно. Це були озброєні групи осіб, які жили з того, що вони контролювали торгові шляхи. Тобто вони просто брали гроші з тих, хто проходив повз, а точніше пропливав. Тобто головним торговим шляхом була ріка, і отже, повз, поруч на, на березі рік створювалися оці осередки, в яких е, е, знаходилися оці озброєні люди, які фактично займалися рекетом. Якщо е, торгівля переміщалася в якісь інші місця, на інші ріки, вони переїжджали туди. Тобто вони, вони ніколи не до певної території, ні про які кордони там не йшлося. Єдине, як вони могли взаємодіяти з місцевим населенням, це просто грабуючи його час від часу. І це було озброєне пограбування. Люди ледве-ледве е, справлялися з тим, щоб виростити собі е, якусь їжу. Продуктивність праці була мізерною, люди ледве вирощували достатньо хліба для того, щоб прогодувати себе, свою худобу і мати що засіяти наступного року. В такій ситуації, повторюю, єдиним головним джерелом доходів була саме е, пограбування торгів, торгівлі. А Київ, як відомо, був маршрутом із варяг греків.